Всім привіт! Я радий вас вітати на своєму каналі ART сімдесят шість. Ну і що, сьогодні четвертого жовтня, та то вже жовтень. Сьогодні знов по планеті я прийшов з роботи, хочу все-таки ще раз дивитися до задніх тормозів, в чому проблема, чому тормоза взагалі нема. Ось. Не знаю, мені аж дуже цікаво, тому що перед тим, як я зірку поміняв передню, тормоз був, ну, не ахті, але він був, а тепер його взагалі нема. Тисну, а його нема взагалі. Ось, в мене є підозра на те, що мені впирається той шток. Е, ось, у мене є така підозра. Ну, зараз ми попробуємо це вияснити. Значить, якщо я зніму колесо і колодку от нажму на тормоз, і колодки рухатись не будуть, значить це сто процентів впирається нам, бо там хід дуже маленький, і цей, можливо, що впирається нам в ось. Ось, тому зараз я буду розкручувати. Ну, знімати все не буду однозначно, тільки но покажу, чи рішилась та проблема, чи не рішилась, не знаю, яким відео буде. Можливо, я його до чогось іншого приліплю. Тому що не думаю, що багато буде по цьому е- відео. Ось, просто така є невеличка проблема. Ось, ну, заведемо, звичайно, як завжди. Нині на кінець-то вже перестали дощі. Завтра вже обіцяють погоду. Ну, принаймні на десять днів вроді погоду обіцяють, навіть до двадцяти градусів тепла. Так що е, обов'язково десь вийдемо. Зараз на дворі близько дванадцяти градусів, тому зараз нині тим займаємося. Як буде тепло, ми вийдемо. Друзі, так що не переключаємося, дивимося. Так, ну, в принципі, я вже причину вияснив. Бачите, колесо. Колесо стоїть тут збоку. В такому стані тормозний всередині, ну, така тормозна площа диска, де тормози тут. Це, друзі, я вже почистив. Мені, як я казав, прошлого разу трошки масло попало сюди. Але це не була причина. Причина вся в тому, що е, значить, якщо дивитися відносно цього, цієї осі, е, шток має бути, бачите, паралельно. Він вже був отако у мене задертий. Тобто, получалося, як я тормозив, мені вже хід. Я звернув увагу в прошлий раз, що вже забагато було е, затягнуто, але Видно, як я під, е, поставив зірку, мені подала ще е, ну, ця штанга, будемо так називати, оця штанга, та, получається, тормозний шлях всередині змінився, мені прийшлось тут підтягувати. Коли я підтягнув оцей, значить, кулачок, який має розжимати нам колодки, він вже був майже на максимумі, він вже не мав куди тиснути. Ось, значить, як це рішається, дуже легко. Значить, тобто, як я це вияснив? Я зняв то колесо, ну і почав тиснути тормоз. Дивлюся, ну, відпустив, виставив рівно, отак як має бути. І почав тиснути, тобто колодки не, ну, не, не тормозили взагалі. Значить, е- крутанув я після того, як прочистив, і замітив, що тормози тільки оцією площею тут і тут. Тобто, одним словом, в цьому місці хапає, а ззаді взагалі не брали тормоза. Значить, що робиться? Підставив я тут шайбу одну і тут. Я не знаю, десь двох, трьох, ну, три, два міліметри. Одну і дві. Тобто тут дві шайби. І тут намотав, ось таку я мав фольгу, бачите, цікаву та. Така от якась фольга, ще радянська, не знаю, чи від карніза, чи від чого. Коротше, чуть-чуть її відрізав, бо вона трохи заширока. О. І намотав тут вітків п'ять чи шість. Не знаю, чи буде зараз забагато чи ні, буду пробувати. Якщо, е, ну, тобто тут треба вгадати, тут треба трошки побавитись, регульнути е, по шайбах і по тих вітках, щоб, е, яка ситуація була? Значить, щоб оцей е, кулачок, який розжимає, та, щоб він був паралельно е, цій. От він зараз є паралельно. І коли ви запихаєте колесо, щоб при нажатті е, тормоза, щоб воно зразу тормозило. Тобто, якщо цього нема, значить треба підкладати або сюди шайби, під оці во штучки, тут є такі, бачите, спеціальні, запихаються в колодки і під них шайби ставляться. Ось, ну, є трохи колодки зношені, не критично, в принципі. Є, не спорю, що є зношено, десь лишилося тут у нас чотири міліметри. Ну, по-хорошому, та, напевно, що колодки по-хорошому би, ну, з цієї сторони бачу більша товщина, з цієї менше. Ну, по-хорошому, в принципі, колодки поміняти, але я просто... Мені попало масло, по-перше, а по-друге, тут, бачите, тормозило мені тільки от в цих двох місцях. А це не буде ефективним тормозом, тому що має тормозити площею, принаймні вісімдесят процентів має тормозити, тобто колодка має розжимати з двох сторін, і тоді воно буде ефективно тормозило. Тому просто підкладаєте сюди фольги якоїсь, бляшанки, воно накручуєте тут вона цей шток, де закладається, ну і звідси шайби. Ось так що я думаю, що я зараз за півгодинки, я це, можливо, зараз попаду спершу, бо я вже пробував шайбами трохи ще вільно, тут не дістає. Зараз там підклав, надіюся, що буде добре.
Ось, так що, якщо з тормозами, бо сам тормоз вижимається нормально, тобто хід є, бо мені вийшло, що мені впиралося в центральну віську і не тормозило. Тут хід є, тобто воно не впирається, просто проблема в тому, що не вижимало. Так що зараз пробую, що з того всього вийшло. Ось. Ну, щоб це зазняти, мені прийшлось руки помити, бо я знов мазуту вимазав то все діло. Ну, але заради того, щоб вам розказати, показати, е, прийшлося це зробити. Ось, ну, навіть по диску тому видно ободі, що тут ржа, що воно тут майже ніфіга не тормозило. Ось, так що зараз з'єднуємо все докупи. Так, ну що, зібрав я їжачка на місце, все відрегулював. Е, тормоз тепер буде сто процентів. Не знаю, наскільки ефективно, але, але буде. Ось, не знаю, там, <clears throat> як мені до того, як я зірку поміняв, чому в мене якийсь хоч тормоз був, а після того пропав, то не зрозуміло мені. Ось, ну, е, на даний момент я провірив, все, тормоз тепер є, хапає. Зразу відрегулював все. Ну що, і наостанок ми, друзі, заведемо їжака. Та, ну, не буду вам брехати, я вже його, в принципі, завів. Ну, щось чотири рази тиркнув. Коротше, заводиться. Він, він легко досить. Ось так працює моторчик. Ну, мені подобається, як він працює взагалі. Е, якщо без, без натягу, він гарно працює. Ну тільки... Ух ти, кнопкою глушиться навіть. Я навіть не знав, що та кнопка діюча. Я думав, вона так для приколу, а її глушити можна, оказується. Оце прикол, отого я не знав. Тобто, якщо включиш кнопку, ти його не заведеш. Кнопку тюк, тоді заведеш. О, а ну ще раз перевіримо. Прикол, того я не знав. Ні, ця, ця кнопка не працює.
Габарит. О, бачите, я нажав ту кнопку і він заглох. Ну, прикольно, правда? Ще б оцю ту кнопку зробити, моргалка, ну взагалі бомба була б. Ну, то таке. Е, одним словом, все нормально. Так, перекриваємо бак. Все топ-топ. Ну, тепер я думаю, що чекає нас, в принципі, виїзд кудись трошки покатати. Ось, було, є в мене бажання десь далі, друзі, поїхати на нім, але, ну, пару причин маємо на то. Значить, е, по-перше, страхівки нема, перша причина, а друге, е, десь з ним їхати, треба інструмент мати. Ну, на всякий пожарний, звичайно, то всяке буває. А інструмент возити тут нема на чим. Не так, як в мене. У мене був задній багажник, кофр. Ось і цей. Тут є така, такий нюанс, тому дуже далеко я не планую на ньому їхати, десь хіба тут. Ну, було би сухіше, десь би заїхали в ліс. Надіємося, що трохи буде погода, може десь ще трохи катнемо. Ось, а так взагалі, можна сказати, апарат в нормальному стані. Ще в мене бажання є залізти, та не то, що бажання, а обов'язково треба залізти нам е- кришку сцеплення, зняти, відкрутити, висверлити той болт, так що це ще в планах. Обов'язково це треба зробити. Ну, вроді, я думаю, що по задньому колесі ми закінчили, бо тормоз реально має бути, бо прошлий раз я бачив, що щось не альо, але вирішив їхати. Ось, цей раз має бути добре. Ось, ну, на цьому буде, буду я закінчувати. Не знаю, чи я кудись доліплю, може я ще буду, може ще завтра або позавтра я прийду ту кришку висверлювати. Ось є в мене одна ідея. Ось так, що то вже буде в наступному відео. Так що всім дякую за увагу, всім пока, до зустрічі.